Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити оладки. Ну, оладки в мене будуть з вишнею, з сиром. От в мене залишилось трошки вишні, трошки сира. Я вирішила е, посмажити з вишнею, з сиром оладки. Колись я смажила і дуже мені такі вони смачні получилися були. Хочу знову попробувати. Потрібно мені борошно ще. Борошно в мене просіяно, я завжди борошно сію. Я тут взяла один жовток і одне ціле яйце. Один білок відкинула, тому що білок трошки забиває тісто. Так що я так зробила сьогодні. Олія для смаження, сода, сіль, цукор і кефір. Кефір трошки теплесенький, я підігріла його. Ну і зараз буду замішувати і покажу вам. От візьму сир. Сир можна вилкою просто трошечки отак перетерти, можна його блендером збити. Ну, я так, щоб швидко, я трошки вилочку перетру його. І я люблю, як там сир, сир кусочками в оладках є. Тому я його не дуже і стараюся так блендером перебивати. Додам сюди одна столова ложка цукру. Я люблю такі, щоб були солоденькі, друга столова ложка цукру. Ну і небагато ж таки так. Дам соли. Десь так, ну, пів чайної ложечки. Це забагато я забрала. Візьму так десь одну третю чайної ложечки соли. І отак гарнесенько сир перетру вилочкою з цукром і сіллю поки що. А тепер от яйця вилочкою теж от гарнесенько, гарнесенько переб'ю. Ну, так гарнесенько перебила. Теж можна перемішати отут з, з сиром. Тепер візьму ложку і далі вже буду ложкою. Додам сюди вишеньки оці. Теж перемішаю з сиром тут. А тепер буду додавати борошно. І ще додам от сюди десь так столову ложку одну, другу олії.
От тепер буду додавати борошно. Отак зараз додам половина борошна. Скільки борошна піде, я вам вже в описі напишу. Так. Ну і тепер знову додам борошна. Тепер додам сюди отаку чайну ложечку соди. Чуть-чуть такий, як вершок є. Все борошно сюди додам. І зразу таки трошечки полю кефіром, щоб сода згасилася тут хоч трошечки. Тепер знову додам борошно сюди. Так. І вже буду додавати кефір сюди. Ще не увесь додала кефір. І бачу, що можна ще кефіру додати. Додала увесь уже. От я думаю, що і все. Не треба його довго вимішувати. Отаке вийшло, бачите? Воно хай постоїть хвилин п'ять-десять. І я підготовлю поки що сковорідку. Я поставила сковорідку і бачу, що сковорідка нагрілася. Буду наливати олії. Зараз трошки олії ще нагріється. Так. Я наляла тут у чашку трошки олії і отак ложку трошечки обмокаю в олії. Тісто вже не перемішую, бачите, набрала на ложку, воно таке густеньке. Ну і буду ставити вже сковорідку, щоб смажилося. Ну. Вогонь трошки зменшу тепер. От. Ну, от і з другої сторони бачу, що гарненько зарум'янилися. Буду забирати їх. Отакі, бачите?
Отакі получаються. І зараз слідучі буду ставити. От і слідуючі посмажилися, буду забирати. То покажу вам, бачите, вони слідуючі вже краще получаються, трошки вище, які вони мають більш пушисті. Ну, перші завжди оладки чи там налиснички, як смажимо, завжди вони такі більш-менш неудачні бувають. От, а слідуючі вже краще. От, от такі получаються. Ну, я й далі так буду смажити. Кажу, що я вже досмажую останні. Отакі получаються, бачите. Такі буду забирати. І зараз вже покажу вам, які вони у мене всі получилися. Я оладки вже посмажила, покажу вам, які получилися. Отакі. Бачите, оце вишенька тут видно, таке чорнесеньке трошечки. Дуже смачненькі получилися, ми вже посмакували з сметаною. Вони такі легесенькі, такі пухесенькі получилися. От покажу вам, які вони всередині. Дивіться. Вишені дуже багато. І такий колір трошечки, бачите, вони показують в екрану трошечки темненький колір. Ну, тому що там вишня, і вишня трошечки е, красить колір борошна. Тому вони такий вигляд всередині мають. Я одного разу е, от вареники робила з вишнею, і там в мене був такий коментар. Ой, у вас такі темні вареники получилися. Чому вони такі темні? Ну це ж вишня. Вишня надає такий колір трошки темний. Але на смак то вони дуже смачненькі, такі легесенькі, пухесенькі. А ще там і сир додає свій смак, то дуже-дуже смачненькі. Нам дуже сподобалося, ми вже посмакували, як я казала, дуже гарненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отакі оладки. Просто трошки сира, трошки вишні і все до кучі, і воно виходить смачненьке. Приготуйте і ви. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте його. Дуже-дуже вам гарно дякую. Дякую, а особливо дякую вам за ваші побажання, чого і вам бажаю. Бажаю вам усім, щоб були здорові ви і ваші родини, і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!